Наше місто святкуватиме свій день народження. 15 квітня 1540 року вважають днем заснування Тернополя.
У 1540 році був наданий королівський привілей на побудування опідіума і замку коронному гетьману Яну з Тарнова, королем королівства польського Сігізмундом.
Замок мав перекрити шлях наїзникам на широких просторах від Теребовлі до Буська. Його будівництво тривало 8 років і завершилось у 1548-му. Тернопіль був центром перетину торгових шляхів. З сивої давнини вважався важливим як в торгово-економічному, так і оборонному значенні.
Звичайно, 15 квітня на надання універсалу це є дуже важливим. Хоча, звичайно, до того моменту на території міста Тернопіль існували поселення, звичайно, що були. Але коли ми говоримо про середньовічні міста, то вони мають якусь чітко визначену дату.
Ігор Крочак каже, що історики світового рівня визначають 15 квітня 1940 року моментом заснування Тернополя.
Тернопіль у вогні.
То вже є, то ви вже говорили.